Всім привіт, привіт.
Так, всім привіт! Їздили ми на тренування в С М Т і трошечки закупились. Купили швиденько, ой, покажемо. Купили три десятка яєць. Так. По п'ятдесят три гривні. Яйця, по-моєму, да, по п'ятдесят три гривні. Так, морковку по дванадцять гривень і цибуля по дванадцять гривень. Буду заморажувати зажарку. Так, потім купили корма котикам. Один чотири лапи для стерилізованих, один такий, то що по сімдесят гривень кілограм. Для наших вуличних котиків, які у нас на вулиці живуть.
А
Ой! <laughs> Так, ще в Аврорі купила по десять гривень такий мяу їм. Своєму не даємо, а даємо Бетмену і Рижулі. Такі по десять гривень будуть вкусняшки пробувати. Так, Настюха, давай. Так, купила сарма, бо не сподобався мені те миюче, яке в прошлий раз брали. Подай мені те миюче, я покажу, що за миюче. Вони схожі, тільки,
суперфарш.
тільки назви різні.
Угу.
Ось таке. Мені не сподобалось.
Суперфарш.
Швидко закінчується. Хоча вони майже, ну от вони однакові, тільки, бачите, назви різні. Добре, став назад. Так, потім жидке мило, диня. сімнадцять гривень ця упаковочка, тут чотириста п'ятдесят мілілітрів. Це в дозатор наш, той, який з Аліекспрес приїхав. Так, і шампунь взяла ще один, тому що була акція по сто шістдесят вісім гривень. Замість двісті з чимось без акції. Я... Ні, двісті п'ятдесят дорого. Так, потім... Ага, ми купляли, коротше, яблука у форі, я хотіла на мімозу. А це ми ще родичам теж покупки робили, нам ще дали два яблучка. Можна було б не купляти. Так, Настюха, доставай, що там у нас ще є?
О, да.
Кубаска, паличку кубаски взяли. Фінська, салямі. Рідко беремо, але беремо. Ну, рідко дуже. Так, дві вафельки Артек. Нас полюбляє Діма з молочком.
І я чуть-чуть їм.
І ти чуть-чуть їси. Так, два ванільний цукор, дві штучки.
Зараз яблучко.
А ці яблука ми у форі брали. Це за три яблука. Десь тут цінник має бути. А де цінник дівся?
Бог не знаю.
Потерявся десь цінник.
А, папа, а ні. Наверно.
Коротше, цих три яблука тридцять три гривні. Так, і два яблука в подарунок. Два сирочка по п'ятнадцять гривень. Раніше коштували дванадцять. Зараз по п'ятнадцять. Так, борошно. два кілограми. Це я брала в акції сорок гривень. На склад не заїжджала, склад уже був зачинений. Так, батон пшеничний. В акції двадцять вісім гривень. Такий батон пшеничний.
Ще в нас тут курочка велика.
О, от нічого собі курочка, ціла індюшка наче. Да, курка велика.
На триста двадцять п'ять і нуль п'ять.
Да, на триста двадцять п'ять гривень. За кілограм виходить дев'яносто, дев'яносто одна гривня.
О, ось чек. Ось, да.
Є чек? Давай. А ну, скільки ці? Ну, бач, тридцять дві сімдесят вісім яблука.
тридцять два.
За три штуки. Так, курка триста двадцять п'ять нуль п'ять. Ну, вона величенька. Тут три кілограма п'ятсот сімдесят два грами. Я її кудись откладу, куди я її откладу?
Ще ку...
Диви, яка вона. Ух! Ух! А, ще,
Ще курячі крила сто тридцять один нуль один.
ще крильця курячі. Півтора кілограма, сто тридцять одна гривня. Тут десять штучок їх. Так, мамонез. Я не пам'ятаю, скільки, двадцять вісім гривень, по-моєму. двадцять вісім гривень. Це я брала, хочу кукурузу, морковку в салат зробити і заправити трішечки майонезом. Тому не брала жирний.
У нас тут зробилось ЧП, у нас порвалась пачка.
Макарони були в акції, того й взяла, тому що коштували двадцять вісім гривень також. Да, трошечки десь зацепилися. Ну, нічого страшного. Так, Настюха, що там ще є в нас?
Нічого, пусто.
Все пусто?
Угу.
Так, давай. А, ще купили що ми?
А, а, да.
Кросівки тобі купили. А ну, давай, показуй свої кросівки.
Білі білесенькі.
Так, кросівки білі. Це нам потрібно на змагання, на танці. Ось такі ось кросівки біленькі. Вообще, білюсінькі, білюсінькі. Ось такі гарненькі кросовочки. Так. Це в нас тридцять сьомий розмір. вісімсот гривень коштували такі кросівки. Так, ця лейбочка не дає мені нормально показати кросівок.
Угу.
Так, я достала другий. Так, ось що. О, ось такі кросівки.
Це на змагання. Чисто для виступів. Там всі дітки в білих кросівках. Так, показую швидко. Зараз Настюха ще вбує. Показую швидко, бо дуже сильно хочемо їсти. Так, Настюха, вбувай. Це зараз от, е, носки оті, які оперлися у пол, будуть всі сірі, бо ти витираєш ними пол. Так, ану, ану стань боком, бо світло. А, ні, в цю сторону вставай. Так, о, от такі кросівочки.
Ну що, походити буду?
Так, Настюха пішла папі показувати і купили ще отакі тапулі для Дімона. Такі тапочки. Не знаю, на що це схоже. З вушками. Чи то зайки, але тут типа насіннячко, чи то на морквинку також не похоже.
Я тут.
На полуничку також не похоже. Ну, такі от тапулі. двісті гривень. Ні, брешу, не двісті. двісті,
двісті двадцять дев'ять.
двісті двадцять дев'ять гривень, да, такі тапулі. Такі непогані. Ну, гукай Діму, нехай міряє. Так, поки Дімка йде, буде міряти тапки. Ну, отак от ми чуть-чуть скупилися.
Угу, чуть-чуть, чуть-чуть.
На недільку нам вистачить. Ще є запаси, так що
О, Діма біжить.
біжить.
Да?
Диви, які я тобі тапулі купила. Ану, міряй. Щоб ти не казав, потеряв одного тапка, тепер не знає, де ти.
Ай. Ех.
Ну, як? Дві.
Нормально. Вони як такі, як у мене.
Одійди трошки. З вушками, да?
Вони такі, як у мене, але в нього трохи менші. Ой. І в нього вушка менші.
Все, до, да, до наступних покупочок.
Отакі в нас покупочки. Відео.
Всім пока-пока.
Пока-пока!